Добрий день, любителі винограду. Сьогодні друге вересня дві тисячі двадцять другого року. Ми продовжуємо нашу таку серію роликів. Зараз хочу вам показати гібридну форму Сілкова підсніжник. Як бачите, вона вже також повністю достигла. Ягода наб-, набрала такий вже, е, біло-жовтий колір. Ягода дуже в нього такої цікавої форми, е, трішки видовжена. Е, грони помірні, е, такі від пів кілограма, ну, можливо, вже й до кілограма деякі. До цього, е, в мене великих не було, такі грам до вісімсот, а в цьому році оця гроночка, ось тут гроночка, такі вже майже, я думаю, будуть, будуть до кілограма. Всі такі вирівняні ягодки, калібровані. Е, запилення в неї завжди чудове. Гороху я майже не наблюдаю, там одну-дві ягодки, ну це не горошіння. Тому, як бачите самі, нагрузка також ось ця сторона шпалери, ну і на тій стороні також, як бачите, вона завжди в нагрузці. Ну, можна це побачити і в предыдущих роликах за цю гібридну форму. Вкусові, е, такі якості в неї гармонічні, ягода, е, солодка, м'ясисто сочна. Ну, ось така у нас гібридна форма підсніжник. Ну, ягода десь приблизно середнього розміру, така десять-дванадцять грам, е, можливо, деякі трішки більше. Ну, вона вся вирня і такий приємний жовтий колір для ринка. Е, вона дуже добре, е, показує себе. Ну, а зараз ми зріжемо декілька ягід і подивимося на вагах, розріжемо. Ну, візьмемо з одної гроночки, також з іншої. Де тут наші ягода, я говорю, приблизно вся вирівняна, чотири, п'ять, п'ять ягідок, як завжди. Зараз включимо ваги. Ось така ягідка гібридної форми підсніжник. Ну, на вагах на дев'ять і п'ять, в середньому, ну, одинадцять грамів, десять і сім, ну, в середньому від, ну, вісім трішечки менше, від десяти до дванадцяти грамів. Середня ягідка. Ну, от п'ять ягідок п'ятдесят грам. Тому десь ягодка в районі десяти грам. Ну, ягоду розрізаємо. Ягідка м'ясисто-сочна, також уже достигла, кісточка окрасилась. Коли ягодку розрізаєш, вона з таким підхрустом невеличким. Чути також біленька кайма. Ягода гармонічно, М'ясисто сочна, все в неї з'їдається, дуже вже солодка, тому вже будемо її зрізати. Ну, ось, як бачите самі, гібридна форма підсніжник в цьому році радує ось таким нас урожаєм. Сьогодні у нас друге вересня дві тисячі двадцять другого року. Ну, кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, можливо, у кого є ця гібридна форма, як вона показує у вас. Ну, а на цьому поки все. Йдемо далі показувати вам, знайомити далі з новинками. Ну, все, до побачення, до наступних відео.